До нас в редакцію звернувся колишній полонений. Він згадав імена та прізвища російських тюремників, які над ним знущалися у ще одній катівні – в Курському СІЗО. І зараз ми покажемо вам цих катів та назвемо їхні імена.
Це Картавенький, да, це Баранов Олексій Владимирович.
Це, ну слухайте, ну він такий сім'янин.
Ага, сім'янин.
Прям в нього дуже багато фотографій, його дружина виставляє, як в них.
Він сам розказував нам історію, каже, я прийшов домой, говорить, каже, я рассказал своей семье, как я в- у военнопленных забрал кашу. Ну, типа, він гордиться тим, або він нас побив, або він нам їсти не дав. Там. У нього мечта, от не знаю, мечта отримати прапорщика, це завдання всього його життя. І друга — це купити в нього Мерседес Віто. Вони дуже сильно хотіли попадати на наш поверх, тому що за наглядання за військовополоненими їм доплачували гроші. Вони ж, на, вони ж всі на іпотеках сидять, то їм потрібно було. Він прям теж сидів там і каже, ще десять років і я закрию за квартиру іпотеку. Для нього це, я не знаю, він кайфував від цього.